Доброго ранку, діти! До нас в гості завітала лялька Катруся. Доброго ранку, Катруся! Вона запрошує нас у подорож до лісу. Ось ми і у лісі. Скільки звірят, а скільки грибів? Багато. Звірята зірвали собі по одному грибочку. Вовчику грибочок, ведмедику, більченятку, їжачку, лисички та зайчику. Скільки у вовчика грибів? Один. А у ведмедика один. У білочки один. У лисички один. У зайчика один. У їжачка теж один. Вони свої грибочки склали Катрусі у кошик. І грибочків стало багато. А у лісі росте ялинка. А якого вона кольору? Зеленого. А що на ній росте? Шишки. Покладемо з лівої сторони від ялинки одну, а з правої багато. Скільки шишок з лівої сторони? Одна, а з правої багато. Що це? Потяг. А що це у потязі? Вагончики. Скільки паровозів? Один. А вагончиків? Багато. Чого на полиці багато. А яких іграшок? По одній. З ким ми сьогодні познайомилися? З Катрусею. Що ми збирали разом з Катрусею? Грибочки. У кого було багато грибів? У Катрусі. А в кого по одному? У звірят.
Молодці, діти! До нової зустрічі!